Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про доступний ігровий ноутбук Acer Nitro V15. Він побудований на процесорі Intel Core i7 13620H, має ефективне охолодження та непоганий запас пам'яті. Модель має свої недоліки, які можуть вплинути на ваш вибір, але про них ми поговоримо у цьому огляді. І повірте, на мою думку, плюсів в цій моделі точно більше. Але все це зараз детально у цьому огляді, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Будуть тести, все як завжди ви полюбляєте, все детально, тому зараз ліпіть лайк під цим відео, підпишіться на канал, ну і звичайно не забудьте підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми полетіли.
Цей ноутбук належить до ігрового сегменту, і його зовнішній вигляд відповідає цій концепції. Він повністю виготовлений з чорного матового пластику, що не тільки надає йому стильний вигляд, але й практичний, оскільки не збирає сліди від відбитків пальців. На верхній кришці ноутбука присутній логотип лінійки Nitro, який доповнюється діагональними декоративними смужками блакитного та сірого кольору.
Загальна вага становить 2,1 кг, що в принципі для ігрового ноутбука є доволі таки мало і робить його портативним рішенням для використання будь-де.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Його розміри складають 362,3 на 239,8 та 23,5 мм. Бічні рамки екрану становлять 8,5 мм, що дозволяє максимально використовувати площу екрану. Співвідношення екрану до корпусу становить близько 77,2%. Усі доступні порти та роз'єми розташовані на бічних гранях ноутбука для зручного доступу. Зліва розміщено гніздо для блоку живлення, розсувний мережевий RJ45, HDMI, два повнорозмірні USB 3.2 Gen 1, один з них підтримує зарядку зовнішніх пристроїв при вимкненому ноутбуці, та USB Type-C 3.2 Gen 2 з підтримкою Thunderbolt 4, DisplayPort та Power Delivery 65 Вт. З іншого боку розташоване гніздо для Kensington Lock, вентиляційні отвори, ще один повнорозмірний USB 3.2 Gen 1, комбінований 3,5 мм аудіороз'єм та світлодіодні індикатори стану.
Загалом ноутбук має досить приємний зовнішній вигляд, але до збірки є деякі питання. Загалом це до якості пластику, оскільки корпус може прогинатися під тиском.
Дисплей ноутбука підтримує роздільну здатність 1920 на 1080 пікселів і має діагональ екрану 15,6 дюймів. Матриця IPS LCD забезпечує широкі кути огляду та відмінну передачу кольору. Частота оновлення екрану становить 144 Гц. Дисплей має матове покриття, яке дозволяє уникнути бліків та відблисків, що робить роботу з ноутбуком комфортною. Однак немає підтримки HDR, а покриття екрану sRGB становить 60%, що може вплинути на його відтворення кольорів у деяких вимогливих сценаріях використання. Але ця ігрова модель належить до розряду бюджетних, тому десь можуть бути недоліки. А що ж з продуктивністю? Ноутбук отримав процесор Intel Core i7 13620H. Він має базову частоту 2,4 ГГц та може досягти частоти у режимі Boost до 4,9 ГГц, що дозволяє швидко виконувати важкі завдання. Загалом процесор має 10 ядер та 16 потоків, L3 кеш обсягом 24 МБ. Має інтегровану графіку Intel UHD Graphics. В Україні більшість конфігурацій буде поставлятися з процесором Intel Core i5 13420H. При виборі відеокарт можна вибрати між моделями GeForce RTX 3050, 4050 або 4060. У цьому ноутбуці встановлено дві планки оперативної пам'яті об'ємом по 8 ГБ кожна, що в сумі складає 16 ГБ. Ця пам'ять працює на високій частоті в 5200 МГц і має тип DDR5.
Максимальний обсяг оперативної пам'яті, яку можна встановити в цей ноутбук, 32 ГБ.
Щодо основної пам'яті, то в ноутбуці вона представлена SSD об'ємом 512 ГБ. Цей SSD працює по шині PCI Express Gen 4.0 з чотирма лініями і має форм-фактор M2. Ось його тести швидкості. Звичайно, такого об'єму недостатньо для ігрового ноутбука, але нагадую, це доступне ігрове рішення і впевнений, при бажанні ви завжди зможете змінити вбудоване сховище. Лептоп має вбудований бездротовий модуль Wi-Fi, який працює в двох діапазонах 802.11, A, B, G, N, AC та AX та підтримує технології 2х2 MIMO, а також Bluetooth версії 5.2. В ноутбуці доступний звук у форматі 2.0 з потужністю динаміків 2 на 2 Вт. На жаль, система Dolby Atmos не підтримується, максимальна гучність становить приблизно 83 дБ, а кількість мікрофонів обмежена одним. Система охолодження ноутбука включає два вентилятори, вони виявились дуже ефективними, а от рівень шуму становить максимум 51 дБ. Ноутбук оснащений літій-полімерним акумулятором з ємністю 56 Вт годин. Повний цикл заряджання займає близько 2 години. Додатково ноутбук підтримує швидку зарядку і USB Power Delivery. Попри це, тривалість роботи в автономному режимі досить обмежена, що типово для ігрових моделей, і в цьому випадку це виправдано.
Acer Nitro V15 – це ідеальний вибір для тих, хто шукає доступний ігровий ноутбук, який впорається з сучасними вимогами ігрової індустрії.
Із переваг можна виділити перш за все його можливість апгрейду ОЗУ та наявність двох слотів M2 для накопичувачів. Це забезпечить гнучкість і можливість розширення пам'яті в майбутньому. Ефективна система охолодження та стабільна робота при високих навантаженнях гарантують надійну роботу під час тривалих інтенсивних ігрових сесій. Наявність повнорозмірної клавіатури із додатковим цифровим блоком дозволяє зручно працювати та грати. Додатково ноутбук має HDMI 2.1, Thunderbolt 4, три повнорозмірні USB та RJ45, що робить його універсальним і забезпечує широкі можливості підключення. Проте є дві причини, які можуть зупинити від покупки Acer Nitro V15.
По-перше, низька якість екрану для творців контенту, а саме відтворення кольорів. По-друге, якість пластику, з якого виготовлений корпус.
Але якщо ж опиратись лише на продуктивність в іграх, то цього може вистачити з головою. Але ж врахуйте, на чому ви грали до цього. Залежно від гри та налаштувань, ви можете отримати непоганий FPS з навіть високими налаштуваннями графіки, що ви зараз могли побачити в даних тестах, які я провів. Тож ноутбук Acer Nitro V15 має як сильні, так і слабкі сторони. Я постарався про них все детально розповісти. Сподіваюсь, цей огляд був вам цікавим, ви напишете коментар змістовний, що вам сподобалось в цьому ноутбуці, що вам не сподобалось в цьому ноутбуці, оскільки в кожного є своя думка на кожен пристрій. Я, наприклад, буду дуже радий побачити ваш відгук. Ну і звичайно, друзі, я попрошу, щоб ви підписались на цей канал, натиснули на лайк під цим відео, ну і звичайно, не забувайте за дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.